Щодня ми отримуємо те, чого бажаємо, в обмін на умовну грошову одиницю. Ми не очікуємо від грошей відповідності номіналу та собівартості, однак цінності монета чи купюра від цього не втрачає. Українська валюта відображає історію нашої держави та її символи. До речі, якщо ви плутали слова гривня та гривна, різниця між ними проста. Гривня – це валюта, а гривна – металева прикраса. Гривну, яку носили на шиї, тобто на загривку, часто знаходять у середньовічних чоловічих похованнях. Так, обручеподібна прикраса спочатку була знаком бойової звитяги і тільки пізніше стала елементом жіночого вбрання. Подібні прикраси часто виготовляли з дорогоцінних металів. Сьогодні за потреби грошей можна скористатися послугами ломбарду. Тоді ломбардів не було, і такою прикрасою інколи платили напряму. Що ж до грошей, потрібно було добре знатися на курсі валют. Адже у давньоруській державі паралельно ходили іноземні монети – арабські дирхеми, візантійські соліди, західноєвропейські динарії. Так у нас з'явилися срібники та златники – перші власні монети. Їх дизайн був стилістично скопійований з візантійського соліда. Київські князі карбували на них свій родовий символ, який став нашим державним гербом. Але у 988 році Володимир Великий остаточно обирає геополітичний курс для Київської Русі та приймає християнство, а з ним приходять і інші грецькі запозичення. Все ж основною функцією монет було символічне утвердження князівської влади. Саме тому їх тираж був незначним, а для грошових операцій здебільшого використовували зливки срібла стандартної ваги. Називались вони традиційно – гривні. При цьому зливки, що ходили в різних князівствах, мали й різну форму. У нашому музеї є мідна гривня київського типу, на звороті якої зображено архангела Михаїла. Ні, у Київській Русі архангелів не відливали. Це копія 19 століття, коли старовина була у моді. У літописах згадується не тільки вагова гривня срібла, але й гривня кун. Вона була універсальним грошовим еквівалентом, в якому вимірювали матеріальні блага. Роздрібною монетою слугувала різана, тобто різана монета, та куна, назва якої походить від хутра куниці. Сама гривня у так званий безмонетний період припиняє бути нерозмінною, тому з'являється рубль, рублена частина гривні.
Тож гривня – питома українська платіжна одиниця. Недарма логотипом Нацбанку дотепер є злив київського типу, який зустрічається і на банкнотах. Цікаво, що князі, за правління яких карбувалися перші монети, через хронологічний принцип опинилися на одній та двох гривнях. А от Григорія Сковороду, який був противником матеріальних благ, зобразили на одній з найбільших купюр. З портретами князів теж деякі неточності. Досі ведуться дискусії з приводу того, чи була борода у Володимира та Ярослава, чи тільки вуса. Цей диспут простежується і на купюрах. Тож, маючи в руках гривню, пам'ятайте, що це частина багатства історії України, а гривні експонати нагадують нам про минувшину часів Київської Русі.